Дидактична гра «Придумай речення за підказками». Тема транспорт. Мета – формувати вміння складати речення за малюнками, розвивати мовлення, мислення, увагу. Добрий день, малята! Ми сьогодні з вами пограємо в цікаву гру. Нам треба придумати речення за підказками. Але спочатку зверніть увагу на значок. Дві рисочки. Він означає дію. Тобто хто або що робить. Як грати, я вас навчу. Подивіться, що у нас намальовано? Літак, потім дві рисочки. Що він робить? Летить. А потім небо. Де літак летить? В небі. Значить, речення у нас буде таке. Літак летить в небі. Молодці. Давайте наступне речення складемо. Це хто такий? Пілот. Знову дві рисочки. Що робить пілот? Керує. Чим? Літаком. Значить, речення у нас буде таке. Пілот керує літаком. Дуже добре. Давайте глянемо на слідуючі малюнки. Машина їде по вулиці. Дуже добре, чудово. А це у нас автобус. Автобус везе дітей. А це що за транспорт? Космічний ракета. Складемо про неї речення. Ракета летить в космосі. А це у нас наземний вид транспорту – трактор. Давайте про нього складемо речення. Трактор працює в полі. Молодці. А це повітряна куля. Правильно? Повітряна куля летить над хмарами. Дуже добре. Ви молодці, справились. Дякую вам.